Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про королівські палаци в Абомеї. Королівські палаци в Абомеї. Комплекс із 12 палаців королів Дагомеї, могутньої країни, що існувала біля сучасного Беніна, період із 1625 по 1894 роки. Кожен із королів Дагомеї будував собі окремий палац. При цьому використовувалась звичайна земля для фундаменту і стін, солома та листи металу для дахів. Дерев'яні конструкції робили з пальми, бука та африканського тику. Навколо палаців була стіна 10 кілометрів, товщина півметра. Було 6 воріт. У 1892 році палаци підпалили, але вони витримали. Їх відбудували і зробили там музей Абомея, який займав площу в 2 гектара. Експозиція 1050 об'єктів, особисті речі королів. У 1985 році королівський комплекс був включений ЮНЕСКО до списків Всесвітньої спадщини завдяки кольоровим барельєфам на стінах. Дякую за увагу.